Всім привіт! І знову з вами я в ефірі. Я Олена Радченко, і ми з вами досліджуємо книгу «Карма любові». Досліджуємо, читаємо, знайомимося з такими питаннями, з якими знайомив нас Майкл Роуч. Дуже люблю, дуже мені подобається ця книга в форматі метафори, можливо, в форматі погляду з іншої сторони, не з тої сторони, яку ми бачимо одразу свідомо. Але це те, що може змінити наше життя, може змінити нашу ситуацію, може змінити наші відносини. Отже, ми сьогодні знову з кармою любові Майкла Роуча. І сьогодні питання таке. Мені дуже подобається влаштовувати з подругами приблизно 2 рази на тиждень пізній дівич вечір. Але, схоже, моєму чоловікові неприємно залишатися вдома самому. Чи є якесь кармічне рішення? Келі поставила мені це питання під час проведення молитовної програми, яку ми організовували разом із друзями-мусульманами у Феніксі. Ми залишили без обговорення той факт, що вона змогла там бути присутньою тільки після досить довгих переговорів зі своїм чоловіком Артуром, який тепер стояв на горі біля столу із закусками. І раніше ми вже це обговорювали, це питання, і, як ми вже згадували, про те, що існує приблизно 84 тисячі всіляких негативних емоцій, і ми говорили, що Будда скоротив їх до списку, що складається з 10 головних, щоб ми могли концентруватися на найсерйозніших і найбільш часто зустрічаються, і тих, що найбільш часто зустрічаються. У Келі була проблема номер 8. Що це означає, запитала вона. Що за проблема номер 8? Це дуже дивна звичка, яка є у нас всіх. Стародавні тібетці казали, що з цим у нас настільки погано, що більшість людей так чи інакше відчуває цю проблему номер 8 майже весь день. Наприклад, ми чуємо, що один із ваших друзів щойно отримав підвищення на роботі. У нього тепер буде більше грошей на все, що потрібно йому і його родині. Він зможе погасити всі платежі за машину і час від часу із задоволенням проводити вечір у ресторані. Але замість того, щоб порадіти за нього, ви відчуваєте якесь роздратування. Я замовкаю, занурившись у думки, а потім гучним шепотом запитую. Цікаво, чому це відбувається? Чому ми засмучуємося, коли з кимось відбувається щось хороше? Запитує Келі. Саме, кажу я.
Я маю на увазі, чому це так? Чому ми не можемо просто порадіти, що комусь іншому вдалося знайти свій крихітний шматочок щастя у світі, який може бути таким жорстоким і повним розчарувань? Келі знизила плечима. Я думаю, це заздрість, починає вона, але потім її голос завмирає, вона починає розмірковувати. Певним чином, продовжує вона, це повертає нас до більш фундаментальної проблеми. У сенсі, якщо ми нещасні, коли хтось щось отримав, тому що ми не отримали цього тоді, мабуть, ми відчуваємо себе з ними ніби роз'єднаними. Як це, запитую я? Ну, я маю на увазі, каже вона задумливо, що я можу почувати себе нещасною, коли ти щось отримуєш, тільки в тому разі, якщо я бачу тебе окремо від себе. Якби я відчувала зв'язок між нами або навіть що ми з тобою є одним цілим, не думаю, що стало б можливим відчувати емоцію номер 8. Тобто, чим ближче я до тебе або до того, щоб бути тобою, тим радісніше мені було б щоразу, коли з тобою відбувається щось хороше. Якщо я засмучуюся, коли ти отримав щось хороше, значить я відчуваю тебе окремо від себе. Я киваю, але думаю, я не про це. Мої думки кружляють навколо давньої ідеї, яка виникла 12 століть тому, ідеї спільного ворога. Був один буддийський святий родом з Індії, починаю я, на імені Шантідева. Він говорив, що чим більше ми відчуваємо близькість з іншими, тим сильніше ми сприймаємо нещастя як спільного ворога. Що кожного разу, коли життя одного з людей у цілому світі наповнюється крупицею щастя, це завдає удару по болісному для всіх нас нещастю. Як прекрасно думати про це так, ми всі постійно боремося з величезним нещастям, яке завдає болю нам усім. А назвати що-небудь ворогом, розмірковує Келі, означає, що одного разу він буде переможений для всіх. Точно, киваю я. Але як же це допоможе мені провести вечір з дівчатами і не зустріти після повернення додому сердитого чоловіка, запитує вона. Ти знаєш, що треба робити, відповідає я. Чого б ти не захотіла, сій насіння, забезпечуючи те ж саме спочатку іншому. А якщо чогось не хочеш, припиняй сіяти насіння, перестаючи робити подібне щодо інших, навіть на рівні дрібниць. Оскільки все, що робиться по відношенню до тебе, походить з більш дрібного насіння, яке ж ти сама і посадила в минулому, Келі хвилину розмірковує. Мабуть, я іноді засмучуюся, нехай зовсім небагато, через те, що люди навколо мене отримують бажане. І це змушує Артура засмучуватися, коли я отримую те, що хочу, а саме нічну вечірку з подружками. Правильно, отже, я думаю подивитися на своє буденне життя і з'ясувати, коли йде сама Здійснюю подібні дії. Ти можеш зробити і так, погоджуюся я, але, по-моєму, буде набагато веселіше і продуктивніше підходити до цього з позитивного боку. У Тібеті є така штука, називається медитація радості за інших. Я думаю, це було б те, що треба. Келі морщить носа. Медитація – це сидіти на подушці, на холодній підлозі з пульсуючим гострим полем у колінах, те, що замислювалися, щоб заспокоїти твій розум. У підсумку стає суцільним звинуваченням і ще більше дратує розум. О, я погана людина, сьогодні вранці я не медитувала. Я посміюся, як вона має рацію. Цей вид медитації досить сувора щоденна практика, яка приносить свої плоди, як і будь-яка вправа, якщо виконувати її регулярно. Річ у тому, що ти охочіше виконуєш свої вправи, якщо вони справді приносять тобі задоволення. Можливо, ти зможеш змусити робити 50 віджимань, 50 присідань на день, і це буде воістину нудно і нудно. Або ти можеш отримати таке ж навантаження, прокотившись на велосипеді по мальовничій сільській дорозі з хорошим другом. І це набагато веселіше. У цьому і полягає весь сенс медитації радості. Існує безліч винятково приємних медитацій, які можна робити просто перед сном. І це одна з них. Так іноді буває, що ми почуваємося неважливо, коли хтось інший отримає щось хороше, а ми ні. Але тут уся справа тільки у звичці, у старому звичному способі мислити. І ми в змозі його змінити. Тому забудь про подушку і холодну підлогу. Повертаючись додому з роботи, з'їж смачну вечерю, прийми ванну і навіть якщо хочеш, подивися трошечки телевізор. Коли прийде час відправитися в ліжко, присядь на краю матраца або відкинься назад на подушки і, втупившись в стелю, дозволь своєму розуму блукати. Дозволь йому мандрувати виключно в напрямку хороших подій, які, як тобі відомо, відбулися з іншими людьми в останні дні. Порадій, що Енні сходила на чудове побачення, що Нік досягає успіху в школі, де успішно опановує нову спеціальність для своєї кар'єри, що наближається свято і у людей, що по всій країні буде вихідний. Радійте успіхам інших людей, радійте радості інших людей. Якщо ти будеш робити цю медитацію радості всього кілька разів на тиждень, ти виявиш, що радіти за інших стає твоєю звичкою. Ти раптом зловиш себе на тому, що в магазині посміхаєшся разом із дитиною, щасливою від того, що мама поруч. Ти із задоволенням прислухаєшся до теплої, короткої бесіди між касиркою і робітником, який купує пиво в сусідньому магазинчику. Ти станеш щасливою людиною. Ти станеш висипатися, тому що в момент засинання твій розум спочиватиме там, де йому добре. І прокидатися ти теж будеш умиротворено.
Коли ми засинаємо, наша свідомість стає особливо сприятливою, сприйнятливою і відкритою. Тепер же щойно ми кладемо голову на подушку, ми свідомо радіємо успіхам інших людей, а не турбуємося про те, що сьогодні не вдалося, що ми не встигли, не зробили. Це закладає потужне насіння радості інших нашим успіхам. Артур в цю мить, ми в цю мить бачимо, що він відривається від столу з закусками і прямує в наш бік. Почне радіти тому, якою щасливою ти будеш після вашого дівич вечора. І вдома після повернення буде ще більше радості. Келі посміхається Артуру, здається, медитація в ліжку може стати ще радіснішою, ніж ми планували. І це основний крок, про який ми завжди забуваємо, тому що це основна ідея Майкла Роуча щодо 4 кроків досягнення бажаного. Саме перший крок – це зрозуміти, чого я хочу. Чого я хочу взагалі, задайте собі питання, як я хочу, щоб це змінилося. Тому що ми дуже часто взагалі не усвідомлюємо цей процес. Чого я хочу, як я хочу, щоб було. Да? А потім ми можемо зрозуміти, що мені не вистачає, що мені не вистачає. І це, значить, я цього не видаю, не додаю в світ. Другий крок – знайти таких людей, яким я можу допомогти в цьому. А зараз такого дуже багато, і я впевнена, що ви вже допомагаєте. Єдине, просто ви не усвідомлюєте цей процес. Третій крок – ви допомагаєте, саме дія. І четвертий крок – саме оця медитація радості. Медитація, кава-медитація, як вона називається класично, кава-медитація Майкла Роуча. І ви коли засинаєте, ви звертаєте увагу на те, що ви зробили за день гарного. Порадіти за іншу людину, як ніби вона і є ви. Ну, насправді, глобально, нічого нема окремо від нас. Є я, і те, що мене оточує, це теж я. І якщо в них щось вдається, то це теж я, і я можу порадіти за них. І це дає можливість трішечки вийти на інший рівень, поступово. Це випрацьовує звичку, і це дійсно працює. Так, як кажуть буддийські монахи, насправді оця заздрість – це те, чого ми не можемо позбутися, і ми хоч і говоримо про те, що та ні, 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 ми не заздрісні люди, ми такі білі та пухнасті, насправді все одно ми себе порівнюємо з кимось, ми все одно можемо ловити себе на тому, що чийсь успіх нас або штовхає, або ми розчаровуємося в якихось процесах. Але це означає тільки, що це наш погляд упав на цю ситуацію, і нам потрібно щось із нею робити. Наприклад, прикласти зусиль для того, щоб досягнути бажаного того, що досягнула ця людина, про яку ми тільки що думали. Спитати в неї, а як ти досягла такого успіху, і чи згодні ми самі жертвувати своїм часом і ще чимось заради такого самого успіху. А можливо, ми знайдемо легший шлях. Так теж буває. І оцей четвертий крок, ця четверта така можливість, медитація, хоча вона не така медитація, яку ми звикли бачити, це просто така мить, одна-дві хвилини, там, де ми просто закриваємо очі і радіємо за те, що навколо нас є щасливі люди. Коли ми доторкуємося до щастя іншого, не з позиції того, а я нещасний, а з позиції того, що я можу бути також щасливим, що те, що мене оточує, це і є щастя. Якщо в моєму полі є вже щасливі люди, то і в мене є шанс, то тоді ми можемо перейти поступово в поле позитивної карми, в позитивного насіння. І це дійсно працює. І я б хотіла, щоб ви в коментарях описали, а що ви думаєте на цю тему. Тому що мені подобається філософія Майкла Роуча, я розумію, що, можливо, вона не кожному заходить, і це прекрасно, тому що у кожного є своя думка, і ми всі на неї маємо право. Але мені завжди цікаво поспілкуватися, поглянути з іншого боку, знайти якусь альтернативу і компроміс. Ну і, звісно, я буду рада допомогти провести вас шляхом зцілення, шляхом збалансування вашого життя. А з вами була я, Олена Радченко, і ми сьогодні знову подорожували книгою «Карма любові». Нагадую, що в цю середу ми вже робимо останній ефір щодо опрацювання карми. Вже ми працюємо з новим сценарієм, з установкою нового формату нашого життя, збалансування нашого шляху і нашої карми. І це прекрасно, запрошую вас в таку цікаву подорож. Так, і бачу коментар. Треба культивувати старі травми. На жаль, дійсно, якщо брати, ну не на жаль, у кожного ж своя філософія. Майкл Роуч не працює з травмами, да? Він працює на майбутнє, він працює для того, ну, його філософія засівати гарну карму, да? І там, де я був неправий, виправляти, більше так не робити. Да? Там, Але я як регресолог і як людина, яка працює саме з травмами минулими, то я завжди кажу, чудовий комплекс роботи, коли ми опрацьовуємо минуле, розуміємо причини, приймаємо їх, підсвічуємо, не ховаємо від себе, а так, це відбулося, ми даємо тобі місце цій ситуації, ми її підсвічуємо, ми її, можна сказати, зцілюємо, ту ситуацію в минулому. Ми не можемо змінити минуле, так? Але ми можемо змінити відношення до того минулого через те, що ми усвідомлюємо глибокі причини того, що відбулося. І от коли ми досліджуємо, підсвічуємо, зцілюємо, то приходимо в точку назад, тепер, тут і зараз. І коли ми приходимо в точку тут і зараз, тоді ми можемо вже більш спокійно, гармонійно і в балансі засівати ту карму, тому що ми вже усвідомили, чому так відбулося, причини, які уроки ми повинні були усвідомити в цьому процесі, і далі засівати як на вже настілене поле. Тому так, травми ніхто, як кажуть, нікуди не дівав. Травми дійсно, на жаль, в нас ввійшли в минулому житті, але ж це тільки насправді, ну, це ж тільки наше відношення до цієї ситуації, тому це виглядає як травма, як зажим. Але насправді, якщо повернутися, я вас запевняю, що коли ми повертаємося і розбираємо ту ситуацію, в якій була травма, ми розуміємо глибинну причину і розуміємо, що вона є ту, що можна зрозуміти і відпустити, зрозуміти, розжати, прибрати звідти отой заряд. І тоді ви можете легше рухатися вперед і досягати кращих результатів. Тому, звісно, і я як спеціаліст працюю з цим дуже чудово, і це дуже швидко можна зробити, але я просто рекомендую йти до допомагаючих спеціалістів, які працюють з травматичними спогадами. Нас таких зараз багато, можна обрати, є вибір, ви можете обирати, і це прекрасно, коли в нас є щирий вибір, ви можете по енергетиці обрати саме ту людину, яка буде вам відповідати по силі, по розумінню, по філософії, ви можете їй довіритися. От ви обираєте цю людину, ідете до неї, опрацьовуєте ці травми, не носіть їх з собою, їх можна залишити в в тому процесі, який був в минулому. І це змінить і ваше відношення, і ваше майбутнє. І вам легше буде засівати кармою ваше майбутнє найкращим чином і отримувати результати дуже швидко. І для цього є дуже багато матеріалу, наприклад, дуже багато методів. Один із методів для засівання карми і якби напитування, насичування енергією вашого бажання, таке, як, наприклад, ось генератор енергій, ось така штучка. Сюди ставиться свічечка, і ваше бажання, ваші дії, ваша подія, яку ви дуже хочете, щоб вона сталася, вона насичується, наповнюється енергією і дає силу для того, щоб рухатися ще швидше до вашої мрії. Ну і, звісно, коли ви, знаєте, це ж така філософія, ви прибрали там, зцілили, підсвітили, тут і зараз змінили своє відношення, змінили свою поведінку, перестали засуджувати інших, наприклад, да, і засіваєте насіння, радієте за інші успіхи, використовуєте якийсь ще прискорювач вашого бажання такого типу, і це ще більше прискорює і змінює ваше життя. Можна використовувати комплекс інструментів, комплекс методів. Ну, принаймні, мені так подобається, і якщо ви подивитеся мою сторінку в закріплених, закріплено саме знайомство, допис знайомства, де я описую, написала тільки частину своїх методів, якими я працюю, а їх там дуже багато, і багато хто питає, як можна це поєднувати. Ну, воно поєднується дуже гармонійно. Кожному клієнту приходить щось своє, кожному клієнту іде той метод, який йому тут і зараз потрібен. Я довіряю простору, який керує мною як через потік, да, і я проводжу комплекс методів, який дає можливість досягти найкращого результату найшвидшим для цієї людини методом. Тому що кожному своя швидкість. Є коли швидкість досить довга, і у кожного є свій час, і комусь треба довше екологічно доходити до якогось процесу, тому що це внутрішній процес, і швидше він не може. От. А комусь вже завтра можна отримати прям результат одразу повний. Але ми цим не можемо керувати, цим керує простір. Отже, була рада вас бачити. Знову ж таки, пишіть коментарі, я обов'язково відповім на них і буду рада побачити вас наступного вівторка. Якщо все складеться, обов'язково вийду до вас у вівторок з новим З новою главою Майкла Роуча «Карма любові». Там ще є з чим знайомитися. Ніби питання різні, підходи різні, але цікавий погляд на все і одна і та ж філософія. 4 кроки Майкла Роуча. Будьте щасливі, ми на це маємо право по праву народження. Обіймаю вас крилами і до зустрічі!